Так, далі у нас ідуть рум'яна, кремові також. Я буду використовувати ламель рожеві, ось такого плану, і тарт більш теплі. Чому? Тому що це в тренді у двадцять п'ятому році змішувати рум'яна або робити градієнт від рожевого до персикового. На кожен день це не практично, тому що вам потрібно два відтінки рум'ян. Це я, як маньяк косметиці, обожнюю різні текстури, різні кольори, тому купав, тому купляю це все. А якщо ви, ну, не любите робити макіяж зовсім, ну, то таке, не обов'язково. Можна просто якісь одні рум'яна освіжаючі і все. Ось ці кремові персикові. Рідкий хайлайтер. Теж візьму від Kiko такий в відтіночку нуль один Platinum Rose. І просто трішечки нанесу. Так як зараз тренд на сяючу шкіру, я візьму пудру від Eveline сяючу. Я сама їх не дуже люблю, бо я все одно трішечки матую, і тональна основа з базою дає натуральний фініш, трішечки матую пудрою, щоб закріпити цей макіяж. І все одно воно класно виходить. Ну, робимо сяючу-сяючу шкіру. Так як в мене нема кремового бронзеру, я все одно більш люблю сухі текстури. На кожен день я буду використовувати ось такий від Kiko з легким сяянням. І буду наносити на места бронзера трішечки скульптор, просто щоб додати засмаги і не бути такою блідою. І так, брова. Брова у нас в тренді такі більш натуральні, не дуже широкі. Ну, якщо ви бажаєте, ви можете, звичайно, носити широкі брові. Я іноді так роблю, бо тренди трендами, а треба фарбуватися так, як нам зручніше, і так, як нам комфортніше, і так, як нам подобається. Прийшов котик допомагати розбиратися нам в трендах макіяжу. Зараз я дивлюсь, мода на ламінування брів, мабуть, вже потрішечки відходить, чи мені так здається. Ну, брова бачу у багато популярних людей, як роблять інші візажисти, і запит людей, що треба робити більш таке натуральне на вкладання, тобто не широке, а трішечки так, по, майже по своїй формі.